Дуже приємно всіх бачити. У нас сьогодні багато гостей, і я зараз по ходу п'єси представлю кожного з них. По-перше, я хочу повідомити, що на перше березня наша група вже опрацювала сто вісім офіційних звернень, і ми зараз до них повернемося, тому що їх опрацьовували юристи і Інституту масової інформації, і, відповідно, готували до цього свої зауваження. тринадцять нових передано на вивчення до відповідних міністерств і відомств, відповідно, ми зараз будемо так само їх обговорювати. Що я хочу сказати, повертаючись до попереднього нашого засідання, це те, що ми обговорювали справу журналістів в Кабінеті міністрів і допуску їх до інформації, допуску їх до міністрів, можливість записувати коментарі. І в нас є гарний результат. Це, я нагадаю, що учасники робочої групи надали представникам секретаріату, тоді Кабінету міністрів України, свої пропозиції. Це так само звучало на минулому засіданні. Там була пропозиція не забирати мобільні телефони, анонсувати і проводити брифінги міністрів. І сьогодні, от власне, зараз ми маємо вже результат роботи і цього обговорення, тому що тринадцятого лютого прем'єр-міністр доручив членам уряду щосереди після засідань Кабінету міністрів спілкуватися з журналістами, і сьомого березня вже працівники ЗМІ змогли працювати з мобільними телефонами. Так що я вітаю нашу робочу групу з цим. Це справді досягнення. Е, ще одна новина, про яку ми повідомляли, але я би хотіла ще раз на цьому наголосити, це те, що у нас створений комітет реагування, який вже почав працювати. І одне з питань, яке ми сьогодні будемо розглядати, це є питання звернення іноземних журналістів. Часткова робота вже в цьому контексті опрацьована, і це вже працює. Я хочу пояснити ще раз, що таке цей комітет. Якщо до нас приходить якесь звернення, ми не чекаємо тоді місяць, щоб винести його на сам комітет, а починаємо реагувати всередині, тобто між органами влади, між громадськими організаціями. Цю роботу координує Ірина Дацюк. Я сподіваюся, ага, ось вона, всі її знають, принаймні учасники. Прошу до неї звертатися, вона робить велику роботу і великий молодець. І, власне, крім цієї справи, як, яку ми зараз будемо розглядати, це справа іноземних журналістів, я хочу сказати, що, власне, завдяки цьому комітету вже одна справа закрита, це є звернення видання «Ліца» з Дніпропетровська. У ваших папках є детальні, деталі з приводу цієї справи. Ще одна хороша новина – це те, що цього тижня, буквально вчора, на офіційному сайті президента запрацював спеціальний розділ, міжвідомчої робочої групи нашої під назвою «Відкрита розмова», тому що там буде і власна робота нашої міжвідомчої групи, і крім цього всі новини, які пов'язані з цілою програмою. Ви знаєте, що там і семінари, і тренінги, я сподіваюся, що далі ця робота буде продовжуватися. Чим вона є, можливо, зручна для учасників і, в принципі, може, і для журналістів, в тому, що робота, яка буде вестися в комітеті, тобто не тільки на публічних е, загальних зборах, вся ця робота буде, відповідно, там відображена в новинах, а також в стенограмах і в протокольних рішеннях. Це те, що я хотіла розказати. Я пропоную, якщо це не викликає ніяких запитань, перейти тоді вже до нашого порядку денного. У нас є кілька запитань, але я пропоную одразу з ходу встановити регламент. Ми можемо, оскільки ми починаємо зараз є четверта двадцять, наприклад, до шостої чи до шостої двадцяти.
До шостої.
До шостої? Працюємо тоді до шостої. Окей. В шостій ставимо крапку. Кому?
<laughs> Многоточие.
Многоточие, як пропонує Генеральна прокуратура. Тоді я пропоную перейти до першого питання нашого порядку денного. Йдеться про підсумки аналізу усіх звернень, що розглядалися на минулих засіданнях, та висновки стосовно справ, які не стосуються додержання законодавства про свободу слова та захисту прав журналістів. Я пропоную спочатку дати слово, власне, Інституту масової інформації, який опрацьовував, а потім Генеральній прокуратурі. Прошу.
Загальна ремарка, яку хотів би, на яку хотів би звернути увагу, що ну, аналіз такий проведений досить детальний, але щоб якомога більш якісно його зробити, то хотілося б більше інформації отримувати, зокрема те, що є від правоохоронних органів, на, наразі на основі того, що е, тої таблиці, яка була складена, і висновки правоохоронних органів, ми виділили наступні випадки, які там або немає факту перешкоджання журналістській діяльності, як, ну, тобто або немає взагалі як такого факту, або є випадок порушення якогось іншого права. Ну, зокрема, якщо дивитися, так, випадок другий, там, де звільнення генерального директора Черкаської О Д Т Р К, було від нього звернення до суду, і ситуація така, що суди всіх трьох інстанцій відмовили йому у позові, тобто очевидно, що втручатися вже якось змінити ситуацію після рішення судів уже практично неможливо. Якщо будемо йти далі, ну, наприклад, там восьмий випадок, так, йшлося про невиплату пенсій. Тобто, ну, зважаючи, що це все-таки пенсія, а не зарплата, так, тобто, не, якби, якби ще йшлося про зарплату, можна було говорити, що є тиск, тобто перешкоджання виконувати саме ту роботу, яку людина робить, оскільки, ну, заробітна плата – це єдине Ну, або основне джерело доходів працюючого журналіста. Якщо це пенсії, то, очевидно, це вже не працюючі люди, або це може бути не, не єдине джерело доходів. Ну, і, і низка є ще інших випадків, на які хотілося б звернути увагу, якщо у нас регламент досить вузький. Наприклад, наприклад, по Сергію Андрушку. Так, ми неодноразово звертали увагу на цей випадок, це номер тринадцятий. Тобто тут, ну, як ми дійшли висновку, немає перешкоджання журналістській діяльності, але є порушення його прав як громадянина, тобто оскільки інцидент складався з двох частин, коли журналіст дійсно побіг в сторону президента зі штативом і були підстави його зупинити, охорона його зупинила. Але охорона не була ніяк ідентифікована і не, не представилась, не пояснила, хто, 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 хто ця людина, хто, яка зупинила журналіста. Він почав фотографувати цю людину. Я думаю, що це абсолютно надмірно було заламувати руки, валити його на землю, але, звичайно, що це не є, не стосується безпосередньо вже журналістської діяльності, стосується недоторканності його як громадянина. Також є ще кілька випадків, кілька випадків, на які можна звернути увагу, наприклад, номер дев'ятнадцять з приводу Дементія Білого в Херсоні. Тобто, дійсно, було, було факт завдання тілесних ушкоджень цьому громадянину, але він діяв в даному випадку не як журналіст, а як громадський діяч, і факт правопорушення щодо нього навіть встановлений рішенням суду.
Ми передамо.
Також ще є кілька випадків, наприклад, номер тридцять три, тобто з приводу стосунків журналістів з працівниками УДО. Заборона знімати кортеж президента, це тридцять третій випадок, і, і далі ще є тридцять восьмий випадок. Тобто тут дійсно формально працівники УДО посилаються на законодавство, і е, я вірю, що такі інструкції є, які е, е, обмежують зйомки кортежу, але е, у нас вже була дискусія з приводу того, наскільки це доцільно, оскільки, ну, технічні засоби розвиваються, скоро будь-хто зможе на, чи на мобільний телефон, чи на щось інше проводити таку зйомку. Але це не питання там, щоб покарати цих конкретних працівників УДО, тут треба думати над тим, чи може не змінити інструкції працівників УДО, за якими вони зараз працюють і які їм, ну, приписують не, не дозволяти зйомку кортежу, обмежувати цю зйомку.
І також ще хотів звернути увагу на випадок, ну, у Вісті Городощини також був випадок.
Тем более, что мы же закрыли информацию собирались и говорили. Ничего не запрещаем, но вы обязаны нас уведомить, идите и так далее будете снимать.
Наскільки нам відомо, то газета, ну, тут, тут немає дійсно випадків цензури, газета дуже навіть лояльно ставилася до, до керівництва, і випадку цензури тут немає, тут немає перешкоджання журналістської діяльності.
Все. Он стоит с камерой напротив дороги, промежуток мы уверены, что там за застройку какую-то камеру не установлено.
Ще останній випадок, на який хотів звернути увагу.
Да? Или влупит же тогда кумулятивную задачу.
Ні, не останній.
Это просто.
Е, з приводу «Київпост», так, тут, я думаю, теж можна зняти цей випадок, номер шістдесят п'ять.
Что дуже природа, да?
Виклик до Генеральної прокуратури на допит з приводу інтерв'ю з Богданом Данилишиним. Тобто сам випадок виклику, ну, навряд чи можна вважати там порушенням журналістської діяльності, оскільки пан Данилишин в розшуку, то зрозуміло, що є мотив е, опитати ту особу, яка з ним контактувала. Загалом, загалом там було зазначено цих тринадцять, здається.
Ні, можна, викликати можна.
По Шарію випадок номер вісімдесят вісім. Ну тут теж, теж усе досить зрозуміло, оскільки міліція порушила е, справу з приводу інсценування нападу на цього журналіста. І, і ще один випадок з е,
Ви номера називайте.
е, та, номер, номер сотий з приводу газети «Коломийський вісник». Я безпосередньо, так як я з Франківщини виїжджав в Івано-Франківськ і навіть консультував цього чоловіка, тобто е, там дійсно є порушення, це не порушення журна... з приводу журналістської діяльності, а порушення з приводу того, що міська рада спочатку заявила, що вони виходять з, з редакції газети, з юридичної особи, з, з цього товариства, а потім вона відмовилась вилучати частку цю в майні і передала це іншій особі. Тобто фактично завуальовано відбулося, відбулося відчуження корпоративних прав юридичної особи з комунальної власності в приватну власність. Але не було дотримано конкурентних засад. Як відомо, будь-яка приватизація комунального майна має відбуватися на конкурентних засадах. Тут цього не було і, тобто, фактично не вбачається ніякого порушення саме журналістської діяльності, але факт правопорушення, очевидно, є, і я прокуратурі попрошу звернути увагу на цей випадок, очевидно, тим підрозділам, які займаються майновими правопорушеннями.
Тобто загалом ми виділили ті випадки, які, які ми не вважаємо, що є порушення журналістської діяльності червоним кольором, навіть на веб-сайті адміністрації президента вивісена ця таблиця в кольорі, жовтим кольором це там, де є проблема, але формально порушення немає, очевидно, треба буде міняти законодавство. І зеленим кольором це там, де порушення, очевидно, було, але це не порушення прав журналіста, а порушення якогось іншого суб'єктивного права. Дякую.
Позитивним є той факт, що пропозиції Генеральної прокуратури переглянути список зі ста восьми випадків порушень прав журналістської діяльності розглянуто. Є пропозиції Інституту масової інформації, які ми підтримуємо, але ми пропонуємо подовжити цю роботу з цього питання. І є дуже багато випадків, на які, ну, не звернули працівники інституту при вивченні їх. Ми хочемо на ці випадки конкретно, у всіх же є ці матеріали, звернути увагу на ті випадки. От для прикладу хочу сказати, інститут пропонує припинити моніторинг випадку номер двадцять, це нібито побиття першого десятого дві тисячі видавця журналу «Горожанин» Юрія Мухіна в місті Миколаєві. Сам Юрін вказані події заперечив, до правоохоронних органів взагалі не звертався. Однак ще один двадцять один випадок аналогічний, коли журналісти до правоохоронних органів не звертались. Е, так сказати, підстав ніяких для перевірок немає. Він залишився, так сказати, в роботі. Чому? Потрібно вивчити це питання. Зокрема, це випадки інформації щодо перешкоджання в десятому році депутатам Закарпатської обласної ради кореспонденту проводити фотографування в залі, це номер тридцять чотири. Недопуск журналістів на засідання сесії міськради у місті Житомирі у грудні десятого року, номер сорок шість, та інші такі. По кожному з них я пропоную ще раз пройтись. Також, на мою думку, є недоцільним обговорити ті факти, як вже було, пропоную підтримати їх, по яким уже поставлені судові вироки, які вступили в законну силу. Нема, що не можемо, що ми можемо обговорювати. Вже вирок суду вступив в законну силу. Це вже, так сказати, коментар наш, він уже зайвий, цього вже нема. Водночас ми пропонуємо продовжити роботу по тих тринадцяти випадках, які є, взяти їх на контроль. Ну, це випадки ті, які числяться в таблиці під номером п'ятдесят дев'ять щодо тиску власників на журналістів газети «Львівська правда», шістнадцять розслідування факту нанесення ножових поранень невідомому редактору газети «Сільське життя» в Іванківському районі місті Житомирі. Також, ну і подрібні, тут сімнадцятий, двадцять п'ятий, двадцять восьмий, всі таблиця дає вона. І також є пропозиція у нас до, як я вже тоді озвучив на тому засіданні, щоб ми розглядали, здебільшого акцентували увагу на тих випадках, де порушуються права журналістів, де нема суперечки власників газет, якому буде вона належати, ця газета. Це не питання робочої групи, це власники вирішують права своє майно. Хай вони в судовому порядку його розглядають. А ми там, де порушення прав журналістів. І пропозиція ще є від такого, щоб у нас не було наростання такого кількісного порядку. Ці сто вісім фактів, вони за різні роки. За восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Давайте ми пропозицію розіб'ємо, щоб у нас не було путаниці по рокам.
Ось у нас були, дев'ятий рік був, стільки то було випадків, так? Які ми зняли, є, які залишились, контролюємо їх. Розгляд, перевірку, чи розслідування кримінальної справи, чи розгляд у суді. дванадцятий рік, стільки-то випадків. Ми по ним працюємо, по цих випадках. Щоб у нас не було цієї коми цього, ви розумієте? Щоб ми чітко знали, бачили, які. То також у мене є пропозиція, є у нас, в общем-то, різні взгляди на вирішення по кваліфікації. Чи є це сто сімдесят перша стаття, чи це є сто вісімдесят п'ята стаття, чи інша якась стаття. Я пропоную, ми, Генеральна прокуратура відкрита для засобів масової інформації завжди, тих працівників інституту, які вивчали матеріали, яких є своя думка з цього питання, щоб вони зустрілись з працівниками галузевих підрозділів Генеральної прокуратури, які вивчали ці матеріали, які поставили точку в розгляді цих матеріалів, що нема складу злочину, або є склад злочину, він кваліфікується за такою статтею. Ви визначите групу працівників інституту, які будуть, ми визначимо працівників Генеральної прокуратури, щоб вони зустрілись за, як кажуть, за загальним столом, вивчили ці питання і поставили точки над «і». Тому що наша позиція така, ваша така, є суперечка, але ми не можемо в цьому колі, це дуже багато буде, час займе лишній обговорювати. Щоб фахівці порозглянули ці питання і, так сказати, знайшли консенсус в вирішенні цих питань. А також я ще раз я кажу, що я пропоную все-таки, щоб у нас не було наростання безкінечної кількості, щоб ми розбили і розглядали, які вже закінчили роботу по них, щоб ми їх знімали. Щоб ми, тому що вже група працює вже рік, мабуть, да? Ми все сто вісім та сто вісім, хоча ми кажемо, що ті вже зняті, а ми все сто вісім говоримо.